Лише від початку повномасштабного вторгнення майже 30 мільйонів гривень залучила Ніжинська громада завдяки співпраці з міжнародними партнерами. Співпраця з містами-побратимами є системною та різнобічною – від економічної до освітньої та культурної. В чому ж секрет такого успіху та як має працювати міська влада, аби показувати такий результат, який сьогодні є прикладом для усієї Чернігівщини? Ми поцікавилися у заступниці очільника Ніжина Ірини Грозенко.
Щоб був такий результат, в нас із міським головою по попередніх місцях роботи дуже багато європейських друзів. І от сьогодні як голова, так і я залучаю їх сюди, в нашу громаду для розвитку. Плюс левову частку роботи паперової, документальної, оформляє заявки, надсилає, спілкується з донорами, надсилаємо їм заявки на обладнання, яке б ми хотіли бачити. Це шалена робота інвестиційного відділу. Тобто в синергії влади і партнерів у нас виходить такий гарний результат.
Ірина Грозенко розповіла, в чому перевага співпраці з тими іноземними фондами, з якими на сьогодні активно співпрацює Ніжинська громада.
Вони нам не дають грошей, <clears throat> вони самі шукають підрядника, вони самі слідкують за якістю виконаних робіт і в результаті по акту передачі передають нам готовий об'єкт, який приносить користь нашим суб'єктам, які потребують соціальні послуги. Це просто прозоро, не заангажовано, ми не несемо ніякої відповідальності, ми тільки отримуємо готовий продукт для наших жителів. І я цим пишаюсь.